Клопотання неодноразово про виклик свідка, основного свідка, значить, начальника управління охорони здоров'я Лисичанської міської ради Суденкова. І категорично заважали, категорично були проти такого виклику саме потерпілі, їх представники, значить. Саме коли суд задав питання, щоб не було якоїсь упередженості, треба з'ясувати всі обставини у всіх свідків, які причетні до цих подій, які нами зараз обговорюються про загибель людини, її дитини чи її плода і все таке інше. І саме в цьому тут двойні стандарти не повинні бути. Ми знаємо, що під час досудового слідства з якихось незрозумілих причин не були допитані не начальник управління охорони здоров'я Суденков, не його заступник, значить, не були допитані основні свідки, значить, і навіть в судовому процесі представники потерпілої сторони, значить, сказали, що не потрібно викликати, вони проти. І казати тут про упередженість суду або інших учасників, ну це двойні стандарти, це подвійні стандарти, це не можна так робити. Значить. Якщо ми наполягаємо на тому, щоб були задоволені клопотання і потерпілої сторони, інших учасників судового процесу для того, щоб прискорити розгляд справи, значить, то це якраз вказує на те, що ми зацікавлені, що якнайшвидше була встановлена істина, і суд міг виносити об'єктивне рішення, побудоване на повному огляді всіх обставин і фактів, вивченні всіх фактів, які нададуть свідки, все таке інше. Я пам'ятаю, як було зроблено запитання підозрюю обвинуваченим Старченко певному свідку, на якого зараз посилались. Значить. Я пам'ятаю і те, що була відповідь дана, значить, по цим питанням, що вона помилилась і не все пам'ятає. Значить, що якраз це її право казати суду те, що вона вважає за потрібним. Чи була скарга якась до суду або в іншій інстанції від цієї особи, що на неї був здійснений якийсь тиск? Їй тільки вказали, що вона повинна пояснити точно, чи так, чи інше, по-іншому відбувалися події. Все.
Якщо хтось вважає це тиском на свідка і не вживання відповідних заходів зі сторони суду, значить, то це помилкова така думка, значить, і такі висновки. Я вважаю, що щоб бути об'єктивними, значить, треба дивитися всебічно на все, що відбувається в процесі. Я підкреслюю, що мій підзахисний є невинним зовсім, він не виконував ті обов'язки, які йому пробують покласти на нього і сказати, що в той час він повинен був щось робити по відповідності до певних посадових осіб. Значить. Крім того, є багато інших питань, які ми ще піднімемо під час дебатів, значить, і під час огляду доказів, все таке інше. Але на цей час ми не робимо тиск на інших учасників, значить, для того, щоб викривити цю ситуацію. Але ми, на жаль, змушені, мій підзахисний змушений знаходитись тривалий час під слідством, якого він не заслуговує, тому що він є невинною особою. Значить. І ми це доводили. Значить. Якщо хтось вважає, що...
Сергей Анатольевич, давайте.
Да.
Дебаты уже начинать.
Гаразд. Гаразд, значить, то я наполягаю, що тут не було ніякого тиску, значить, це помилка. Дякую.
Можна, ваша честь? Маленьку. Ваша честь, всім нам зрозуміло, і все вбачається з матеріалів справи, з реєстру матеріалів, що всі допитані нами на цей час свідки, вони є підлеглими будь-кого з обвинувачених. І всі взагалі обвинуваченого Старченка, оскільки він є головним лікарем. Тобто наполягати на тому, що були якісь особливі відношення до цього свідку, немає такого. І головуючий взагалі нічого не порушив. Я одне хочу сказати, що це свідок, єдиний із всіх, я полічила їх, мабуть, 25 чи 27 допитали ми, який дав повну картину. І це, мабуть, не понравилося потерпілим, оскільки саме з показань цього свідка, яка давала показання вільно давала показання, не відповідала на запитання. Запитання їй були поставлені вже після того, як вона дала свої показання. А то, що було 7 років тому, то майже кожна людина може не пам'ятати, поки їй не поставлять якесь запитання. Тому я вважаю, що безпідставне зауваження на дії головуючого.